Та ніде я не знаходжуся, ви собі
Який розшук? Що ви балакаєте? Безсовісні ви!
Виклики, викликайте поліцію ще одну.
Отпустіть! Отпустіть людину!
Викликайте.
Хлопця! Отпустіть!
Людина стійте на місці.
Маєте право відпустіть! Отпустіть!
Блядь, де мужики, нахуй, їбать, блядь. Відпустіть його, блядь.
Отпустіть, хлопця!
Пусти його, блядь.
Стійте на місці.
Пусти його!
Стоять!
Пусти!
Блядь, відійдіть від мене.
Відійшли, я сказав.
Пусти, пусти його!
Він знаходиться
Пусти, сказав!
Я не знаходжуся.
я півроку
Пусти його! Мужики!
Ви такі прокляті!
перешкоджання діям поліції. Стійте на місці.
Яка поліція, блядь?
Стійте на
Яка поліція?
Відпусти мужика, блядь!
місці.
Руки,
Гроші вам роз'яснили.
Пусти мужика!
Руки, я сказав.
Пусти мужика, блядь!
Давай.
Сними форму, нахуй, тоді попиздим, блядь.
Групу сюди. Стійте на місці.
А хто ви такі взагалі? Що
Що ви робите?
А ну, а ну, покажи, где
Що ви робите?
Руки до мене не трогай.
покажи, где вроде.
Якому розшуку?
Покажи, покажи, где родич.
Сейчас, сейчас, кожен з вас буде надавати пояснення.
А вы вырывать?
Стійте
Конечно, блядь.
Вы что, мало, блядь, запиздячили или что?
на місці. Сейчас.
Ля нахуй, та поляна, блядь, и все Алло, нахуй.
Ідіть сюди, не мішайте.
О.
Що,
Давайте, дайте мені спокій.
Пощадите, блядь. Пацаны, ебать, вычистили, блядь, всю Украину уже, нахуй, нема.
Я тікати нікуди не буду, руки заберіть.
Пусти його, блядь.
Так.
він в розшуку поліції, він затриманий.
Та яка нахуй?
Що не
Де розшук? Нема розшуку! Що ти кому лапшу вішаєш, блядь?
Що ти, блядь?
Який розшук?
Роз'яснили.
Який розшук? Нема розшуку в поліції.
Покажи, покажи.
Немає. Він кримінал зробив якийсь чи що?
А, є. А покажіть
Він вбився, блядь, чи злодій?
Дайте людину.
Який кримінал він зробив? Який розшук, блядь?
Покажіть документи.
Надавати пояснення.
Покажіть документи, що ви маєте право забрати
Перешкоджання законним діям поліції.
Та дайте мені спокій, ні!
Всі на місці, алло.
Покажіть документи.
Диви, вцепився, блядь, як піявка, блядь, в нього.
Я затриманий, блядь, на підставі чого?
Документи.
Немає розшуку!
Зараз прийде поліція, будете,
Братан, отпусти, отпусти.
Та ви, блядь, у розшуку, дайте мені спокій!
будете надавати пояснення за перешкоджання законним діям поліції.
Яке це законне дія? Ломати його, блядь?
Это незаконное действие.
Зараз я вам розкажу.
На якій основі ви забираєте людину?
Зараз.
Читай закон!
Ти мені попередити, блядь, затримати.
Хорошо, зараз поліція прийде, будете надавати.
Закон про мобілізацію читай, блядь, що там написано!
Дистанцію тримайте.
Дайте мені спокій, кажу, блядь.
Заспокойтеся, ви в розшуку, не блядьте ти.
Та ніякого я не роблю.
Ото мати народила.
Це брехня чистої води, блядь.
Ну, пізда народила.
Мужик на роботу їде, він в розшуку, блядь. Якби він був в розшуку, він би сидів би, блядь, десь в підвалі, блядь. Ховався.
Нічого страшного.
Сильну групу, да.
Зараз поліція приїде, але наразі він затриманий.
Хай прокляті будуть, будуть свої
Що не ясно?
Чем он затриман?
Ви як не маєте права мене затримувати. Хто, блядь, ти?
За ким він затриманий? Права йому його, блядь, озвучили.
Озвучимо зараз. Ви заважаєте, ви зараз заважаєте.
Давай все! При свідках! При свідках!
Документи дайте!
Стійте на місці.
Ти йому документи свої надав?
Дайте документи!
Заспокойтеся.
Надав документи!
На якій основі ви затримуєте?
Пусти його!
Ви не кажете.
Я ти що, блядь?
Документи, на якій основі ви
Мужика,
Та що таке?
затримуєте?
Ти хто такий?
отпускай, отпускай.
Що ти до мене чіпляєш?
Диви, блядь, яке здорове! Чого ти не йдеш туди, блядь? Форму вділо, блядь!
Мене.
Харю осліпла!
Чого ти не йдеш, блядь? Інвалід, нахуй!
Осліпла харю! дванадцять тисяч!
Та ви задовбали вже, блядь, ну!
Напиши собі дорогу дванадцять
Да нихуя, пацаны.
Дайте мені спокій, визивайте оперативну групу.
Пусти його, не ламай йому руку, блядь.
Стійте на місці!
Заробиш на той світ.
Що стійка на місці?
Я вам сказав, що ви затримані.
Дай себе.
Так я стою, я кудись іду, чи що?
Чого ти йому руки крутиш, блядь? Один з другим.
Визивай, блядь, групу, я тут стою!
Пусти його!
Та я отут стою!
Спокійно, не роби різких рухів, ти затриманий.
Яка я нахуй мразота, блядь, ти?
Хто тобі що каже? Заспокойся.
Ви хто такий взагалі, маєте право
Оце, блядь, будете ви
Я громадянин.
мені тут руки ламати?
ірпенському, блядь, этому сьогодні відомі, сука.
Вам повідомлено, що ви затримані.
Пред'явіть
Ніхуя я не затриманий.
А чого ви не йдете, хлопці?
документи, на які
Ні.
Ну.
Чого ви не йдете? О чого ви?
От.
Дайте мені.
Заспокойтеся, я не можу.
От ти должен йти в першу чергу, блядь, туди.
Зеленому падло.
І буде ходить хуй дрочить, блядь,
Ти тварюка сама не йдеш.
Ну, блядь.
Рот закрий.
Пусти його і не ламай.
Сволочь.
Пусти мужика.
Що ви робите?
Спокійно, він затриманий, що не ясно. Що не ясно?
Так?
Стосовно чого він затриманий, блядь?
Десять раз повтори, він затриманий.
Та стосовно чого?
Читаємо закон про мобілізацію, блядь.
Він заход... Тут мені ви юрист? Юрист?
Яка тобі різниця, хто я?
Юрист?
Я людина, блядь, як і він.
Що? Він затриманий.
Він людина в першу чергу, блядь.
Він затриманий.
Блядь, дайте мені спокій, я нікуди не тікаю, ви порвете мені одежу.
Так ви е, чините супротив.
А що, з ним получиться
Вам роз'яснили.
Та що мені робити, що ви мене ламаєте?
дванадцять?
Спокійно, ніхто вас не ламає.
Ви хто такий?
Добровільно ні.
Ви взагалі ви хто такий?
Я вам пояснив, я вам пояснив.
Получиться дванадцять.
Та нікого я не
Привіт, блядь.
І буде ходити,
затримав.
Нічого, воно, бачиш, що, блядь.
улибатися, харю наїдать свою.
На себе в зеркало подивись, шановний.
Так, подивись ти.
Блядь, та куди ви мене тронете?
Опознавательных знаков
Я тут стою.
Спокійно.
Ну, так а хто ти такий, блядь, вообще? Де твої
Я
Зараз вам
шеврони, блядь?
телефон мені надайте.
поясню. Зараз приїде слідчо оперативна і
Ну, і що?
Де вона?
поспілкуємося.
Розберемося, розберемося там все.
Поспілкуємося, конечно, нахуй.
Більше оперативно.
Хорошо.
Визивайте.
Ви затримані, вам десятий
Так а чого ви не визиваєте?
Та ну не ламай його, він нікуди не тікає.